Запашні смаколики та теплий одяг у центрі Франківська розгорнули різдвяний ярмарок. Містяни уже з самого ранку обирають, що покладуть на святковий стіл.
Ковбаску там брала гуцульську, також вчора пробувала, дуже, дуже смачно. Сьогодні прийшла, повторила.
Придбала оці сири дуже добрі, ковбаски печені. Погода файна, ярмарок гарний.
Прийшли солодкі купити. Ми дивилися ще поки що на тортики.
Вибір на прилавках прикарпатських підприємців чималий. Вікторія Місюра викладає на стіл вироби з вовни косівського та коломийського виробників. Продавчиня каже, товар є актуальним та затребуваним якраз у зимовий період.
Рукавички є від ста п'ятдесяти гривень, і шкарпеточки е, жіночі від ста п'ятдесяти і чоловічі двісті гривень. Е, я показую всередині ось овеча вовна, натуральна. Його ціна, ну воно залежить від розміру, вони від чотирьохсот гривень. Більший розмір, відповідно, ну, дорожча ціна. Менший розмір, то дешевше.
Привертає чималу увагу відвідувачів і намети запашною домашньою випічкою – пляцки. Саме так їх називають кондитери з Косова. Продають за єдиною ціною – чотириста гривень за кілограм.
Є видів п'ятнадцять на кожен смак, кожен що любить, все є. Є горішки, є печиво, є пряники. Люди дивляться, йдуть, пробують, куштують, комусь подобається, комусь кожен як собі вважає за потрібне.
Щороку привозить на ярмарок свою продукцію Марія Данищук. Тут і сирні коники, і бринза, і копчені ковбаски.
То є сирні кульки белперкноли з італійськими спеціями, є гостренькі, є ніжніші такі, вони можуть бути і на канапочку, і до салатиків багато додають, багато до нарізки собі нарізають трикутничками і ставлять до нарізки. Ну, хто як, що, як любить собі. Немає таких торгів, бо людей дуже багато і виїхало, а дуже багато на... воюють наших солдатів, захищають нашу Україну. Ну, зовсім все кардинально змінилося.
Ярмарок біля ратуші триватиме до двадцять третього грудня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.